У дві тисячі двадцять четвертому році вийде доволі непогана кількість стратегій у різних сеттингах та певен, що з різною якістю. Деякі ігри стратегії були перенесені з дві тисячі двадцять третього року як Homeworld три, що стало вже стандартом у ігровій індустрії сучасного світу. Деякі ігри в цьому списку матимуть більш детальний опис, ніж інші, тож довго не затримуючись, наш список відкриває Manor Lords. Manor Lords найкраще описана як середньовічний містобудівник, що включає в себе битви в стилі Total War. У Manor Lords відбуваються масові, реалістичні середньовічні битви, де позиціонування відіграє важливу роль, але також і формування окремих підрозділів, спорядження, бойовий дух, втома та погодні умови. Ви зможете вибирати між позиціями і командами, такими як наступати або відступати для військ ближнього бою, і залп або швидко відступити для лучників. Якщо щось піде не так, завжди є можливість відступити, але забувати про ціну війни не варто, адже кожна людина, втрачена в бою, дорівнює одному зниклому працівнику вдома. У Manor Lords також використовується безсіткова система забудови, приблизно як і у Foundation, з великою свободою розміщення будівель на власний розсуд. Мета полягає в тому, щоб імітувати природний розвиток середньовічного міста, беручи до уваги вплив торгових шляхів і навколишнього середовища. Гра є однією з найбільш очікуваних стратегічних ігор за останні роки, де вам доведеться ретельно керувати своїми володіннями, борючись не лише з суворими зимами та епідеміями, але й з заздрісним сусідними лордами, які прагнуть забрати ваші квітучі землі собі. Запланована дата релізу гри двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Homeworld три – багатостраждальна гра, яку вже переносили певно разів десять, але після низки затримок фанати та не тільки нарешті зможуть зануритися в наступну главу культової серії Homeworld. Зберігаючи напружену космічну битву своїх попередників, Homeworld три додає додатковий тактичний рівень, вводячи в рівняння рельєф місцевості. Від астероїдних полів до вигорілих корпусів стародавніх космічних кораблів ви можете очікувати, що ваші тривимірні битви стануть ще більш тактичними. У грі також вперше, окрім мультиплеєра та кампанії, з'явиться швидкий кооперативний режим, схожий на рольову гру. Дія Homeworld три розгортається після подій двох попередніх ігор та запланована дата релізу тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Millenia. Ну що, готові отримати напівсирий продукт на релізі та потім витратити рештку статку на чергову стратегію від всіми нами улюбленої шведської студії Paradox. Millenia чотири ікс покрокова стратегія, яка інтегрує елементи містобудування в свій рецепт, але також має деякі інші свіжі ідеї, виводячи весь історичний аспект цього жанру на новий рівень. Millenia не просто пропонує античність та середньовіччя як ігрові епохи, але й змішує їх з такими дивкуватими ідеями, як епоха стімпанку або чуми.
Перемоги можна досягти абсолютно різними способами, в залежності від матчу. Від звичайного завойовування світу до успішного захисту планети від інопланетного вторгнення. Найбільш унікальною особливістю Millenia є те, як у грі працюють епохи. Ви переходите від епохи до епохи, досліджуючи все більше технологій з вашого часу, нічого нового. Однак, на відміну від інших ігор, ви не просто просуваєтесь у своїй власній епосі. Якщо одна цивілізація вступає в залізний вік, всі інші також, незалежно від того, готові вони до цього чи ні. Кожна епоха має свої бонуси, штрафи, будівлі та інші особливості. Вам також потрібно буде створювати складні економічні ланцюжки поставок і керувати ними в процесі гри та розвитку економіки. Frostpunk два. Сиквел Frostpunk збільшує масштаби. Тепер ви керуєте не лише жменькою вцілілих, а й цілим містом, що складається з них. Хвороби, голод і похолодання все ще залишаються могутніми ворогами, але на хвилі поліпшення умов життя з'являється найбільша небезпека – людська природа. Чи переживе ваше місто політичні свари та міжусобиці під вашим керівництвом? Яке суспільство вийде з-під вічної криги? Чи буде на ваших руках кров? Чи ви створите утопію шляхом мирної згоди? Виживання у невблаганних морозних пустелях все ще залишається важливим фактором, але його дуже сильно відсунули на четверте чи навіть п'яте місце серед найстрашніших речей, які, ймовірно, знищать людство. Натомість у Frostpunk два ми розбудовуватимемо місто, яке вирішує, яким буде майбутнє, і відповідатимемо на надзвичайно складні політичні питання, як от чи варто людям подвоювати зусилля, спрямовані на порятунок життя, або ж спробувати стати самодостатнім на випадок, якщо технології врешті-решт не спрацюють. Fragile Existence – крихке існування для тих, хто любить Battlestar Galactica. Людство було майже знищене несподіваною атакою, і все, що залишилось, це ваш молодий флот уцілілих кораблів. Ведіть їх у невідоме, щоб забезпечити подальше виживання людства. Ви можете розвідувати довколишні системи, шукати ресурси та ворогів, а також відправляти наземні експедиції, щоб заснувати тимчасові міста, керуючи всім від запасів боєприпасів до достатньої кількості житлового простору на борту кораблів. Доля людства знаходиться у ваших руках у цій грі. Espiocracy очолюють розвідувальну службу на власний розсуд з початком Холодної війни. Працюючи в тіні в цій грандіозній стратегічній грі, ви впливатимете на світ, використовуючи різноманітні інструменти, включаючи агентів, пропаганду, проксі-війни, вбивства та перевороти. Коли над Європою опускається залізна завіса, починається ера еспіократії. Це шпигунська стратегічна гра, в якій ви очолюєте розвідувальне агентство однієї з сімдесяти чотирьох країн, за які можна грати. Переписуєте історію, виходячи з тіні, впливаючи на ідеології, влаштовуючи перевороти та ведучи війни через посередників. Хитрість виходить на перший план, коли ви встановлюєте новий світовий порядок у Espiocracy.
Tempest Rising. Сумуєте за Command and Conquer як за атмосферою, так і за геймплеєм, тоді Tempest Rising має задовольнити ваше бажання. Завдяки трьом окремим фракціям, класичній розбудові бази, двом кампаніям та кільком багатокористувацьким опціям, ця гра повертає ер те ес дев'яностих та початку двохтисячних років. Tempest Rising – це класична стратегія в реальному часі, дія якої розгортається в альтернативному всесвіті тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, через кілька років після того, як Карибська криза переросла в Третю світову ядерну війну. На хвилі руйнувань таємнича, але корисна електрична станція починає поширюватися по всьому світу. Візьміть на себе роль командира високомобільного і передового миротворчого корпусу глобальних сил оборони або жорстокої і відчайдушної династії бурі в других сюжетних кампаніях, які дозволяють гравцеві налаштовувати свою армію так, як він хоче для кожної місії. У Tempest Rising представлені три унікальні фракції, кожна з яких має власний підхід до ведення бою та економіки і пропонує різноманітні стратегії для гравців усіх рівнів. З глибоким і захоплюючим ігровим процесом, який зосереджує увагу на стратегії, водночас винагороджуючи майстерність. Орієнтовна дата виходу гри дві тисячі двадцять четвертий рік. Headquarters World War два – це глибока та детальна покрокова стратегія, події якої відбуваються у часи Другої світової війни у Європі. У грі вам доведеться взяти під свій контроль піхоту та техніку та за допомогою них домінувати на полі бою. Гра представляє нам різноманітні мапи, керування армією і, що дуже важливо, фокус на тактики та дуже реалістичне управління військовими підрозділами. Візуальний стиль гри також захоплює та підходить до сеттингу та жанру, тому якщо ви обожнюєте військові стратегії, Headquarters World War два буде саме для вас. До того ж, гра розробляється українською студією Starnic Games та має орієнтовну дату релізу дві тисячі двадцять четвертий рік. Anvil Empires. Певно ж, це одна із найунікальніших ігор у цьому списку, адже вона робить щось повністю інновативне, як їхній попередник Foxhole. Це середньовічна, масова мультиплеєрна стратегія, яка дозволяє мати тисячі гравців у одному місці, щоб битися у захоплюючих осадах і боях у полі, забезпечуючи вашу армію достатньою кількістю спорядження та щоб будувати та готуватися до війни разом. Усі події у грі відбуваються у одному місці та у безперервному часі. Іншими словами, це постійний онлайн-світ у буквальному просторі пісочниці. Ви навіть зможете будувати поселення, оборонні споруди та з часом міста. Також гріх не сказати про те, як чудово виглядає ця гра, тому якщо ви любитель масових мультиплеєрних стратегій, то ця буде саме для вас, яка, сподіваюся, все ж таки вийде у дві тисячі двадцять четвертому році.
Sea Power – Naval Combat in the Missile Age однозначно виглядає цікавою стратегією, особливо якщо ви полюбляєте морські та повітряні бої. Перш за все варто відзначити графіку гри. Вона поділяє візуальну достовірність не лише ретельно зроблених кораблів, які виглядають дуже детально, але й тонко підібраних літаків і, звичайно ж, морів, які надають цій грі реалістичного і повного вигляду. Дія гри Sea Power відбувається під час Холодної війни, і ви можете грати і брати під свій контроль різні сили, як НАТО, так і Альянсу Варшавського договору. Гра включатиме динамічну кампанію, історичні та вигадані сценарії, кілька театрів по всьому світу, бойові дії в реальному часі з вдосконаленою фізикою та механікою польотів і кораблів та багато чого іншого, включаючи динамічні цикли зміни часу доби, можливість зберігати гру будь-де і будь-коли, а також регулювати швидкість гри, що означає, що ви можете ставити гру на паузу або сповільнювати час. Зараз Sea Power Naval Combat in the Missile Age виглядає дуже багатообіцяюче, тому я вважаю, що вам варто додати цю гру до свого списку на дві тисячі двадцять четвертий рік, коли вона плановано вийде. Task Force Admiral аналогічно пропонує комбіновану морську та повітряну війну той самий видавець, але від іншого розробника, і робить це в інший часовий період і з іншим підходом. Дія гри відбувається під час Другої світової війни на Тихоокеанському театрі воєнних дій, що дозволяє вам взяти участь у битві між Америкою та Японією і відчути ці інтенсивні бої та битви авіаносців у грандіозному масштабі. Ви навіть можете зробити це, використовуючи погляд богів від першої особи або більш динамічну перспективу дії з безліччю опцій налаштування, великою кількістю ретельно продуманих транспортних засобів і багато іншого. І знову ж таки, все виглядає красиво, як і у грі Sea Power. Тож з нетерпінням чекаю на Task Force Admiral, яке, сподіваюся, вийде у дві тисячі двадцять четвертому році.